Трудящі справедливо цікавляться наступним питанням. Якщо суд по розслідування і суд по M H сімнадцять по збитому московитами Боїнгу тривав вісім років і завершився якимись малозрозумілими результатами, засудили якихось шостих номерів, їх навіть не спіймали, до речі, вони навіть не помітили цього засудження, то скільки часу буде тривати суд над російськими воєнними злочинцями, над Путіним, над Шойгу і над всією цією бандою? Чи доживуть вони коли-небудь? Але прямо зараз вам потрібно підписатися на цей канал, тому що один чоловік жебрав біля київського залізничного вокзалу, у нього не було ноги, у нього був СПІД, у нього була неправильна сексуальна орієнтація, жінка від нього пішла і з банку його вигнали. Але він підписався на цей канал. І нога у нього відросла. В банк його прийняли знову, до нього повернулася жінка, він повернувся до правильної сексуальної орієнтації, і тепер він багата людина і завів уже другий рахунок в офшорі. А одна жінка не підписалася на цей канал, хоча могла, мала таку можливість. І тепер її судять як коригувальницю ворожого вогню і колаборантку. І незважаючи на те, що колаборантам у нас дають найлегші покарання, рік, півтора, їй таки дали, уже дають більше ніж десять років. Тому що перше питання прокурора було: чому, чому, чому вона не підписана на цей канал? І не забудьте, що найближчої суботи в Броварах буде розкішний концерт Олександри Терещук, розкішна програма, неймовірний голос. І скажіть всім своїм броварським друзям, якщо ви мешкаєте неподалік від Броварів, то обов'язково туди приїдьте для того, щоб бути присутнім на цьому концерті. Там будуть збиратися кошти для Збройних сил України. Цього разу конкретно на машини, на автівки евакуації поранених з поля бою. Про це ми будемо говорити трошки пізніше, яка катастрофічна ситуація з евакуацією поранених, а зараз про Гаагу для Путіна. Що потрібно розуміти? Було два по-справжньому знакових, відомих і гучних суди по воєнних злочинцях. Це Нюрнберзький трибунал, тоді, коли судили пособників Гітлера.
Це була доволі несправедлива штука, це було вперше. Чому несправедлива штука? Тому що в тій війні всі скоювали воєнні злочини. І англо-американська авіація створила, здійснила не менше злочинів, ніж Гітлер. А Сталін, а його представники були серед суддів в Гаазькому трибуналі, здійснили злочинів разів в тисячу більше, ніж Гітлер і його пособники. Тобто одні злочинці судили інших злочинців. Гітлеру можна було пред'явити тільки те і цим злочинцям, що вони особливо не любили євреїв. Але в сорокових роках євреїв ніхто не любив. Британці, скажімо, надавали євреям тікати в підмандатну територію, завертали назад до нацистських концтаборів. Американці не давали ходу єврейській міграції в Сполучені Штати. Відома історія з гамбурзьким пароплавом. Більшовики видавали євреїв в тридцять дев'ятому році після окупації Польщі, видавали польських євреїв нацистам, а потім топили радянські підводники, топили кораблі з єврейськими біженцями. Тобто євреїв тоді ніхто не любив. І тим не менше судили тільки нацистських злочинців. Тобто це було несправедливо, і судили цих людей, які вели світову війну, а судили їх за правилами якогось кримінального законодавства, внутрішнього. Це все було неправильно. Засудили Мілошевича і сербських воєнних злочинців, і когось там з хорватів. Але до балканців особливе ставлення в світі. Ми живемо в толерантному світі, в дуже політкоректному світі, який вважає, що всі народи, окрім сербів, хороші, особливо євреї. От саме тому, що окрім сербів і хорватів, тому що де серби, там неподалік і хорвати, їх і вдалося засудити трибуналом в Гаазі. З московитами такого не вийде, на жаль. По-перше, тому що світ невпинно змінюється на гірше. Наш брат Горобець наводить такий приклад, що давньогрецькою час хронос, а новогрецькою хроня. Ну, принаймні, він розбирається в новогрецькій і, може, і не бреше в цьому смислі. Уявляєте, який жах? Так ось, Хронос нині не той во. І головне, що і німці, і сербохорвати завжди вважалися європейцями і європейцями були. А московити все-таки азіати. І, незважаючи на все їх прагнення здаватися європейцями, глибоко в душі і справжні європейці, і американці розуміють, що вони азіати. Ну, неможливо судити китайців за геноцид уйгурів, тому що це в природі китайців, тому що інші китайці нам не потрібні, вони такі є. В цьому смисл китайської культури. Неможливо пред'являти саудівській королівській сім'ї те, що вона не була обрана на прямих таємних демократичних виборах. Тому що Саудія жодним чином не асоціюється з демократією і з виборами. Тобто їм можна, от тим людям, яким можна, судити гаазькими трибуналами можна тільки європейців. А от всіх інших судити такими трибуналами не можна, їм доводиться пробачати. По-друге, для того, щоб судити російських воєнних злочинців будь-яким трибуналом, Московію спочатку потрібно завоювати. Їх потрібно розбити настільки, щоб вони опинилися в полоні. Але розбивати їх ніхто не хоче. Тобто ніхто не хоче, щоб Московія дезінтегрувалася, ніхто не хоче посилати окупаційні армії на Садове кільце. Ніхто не хоче сісти в Кремлі і рулити цією територією із наших західних партнерів. Із тих людей, які влаштували Гаагський трибунал, ніхто цього робити не хоче по багатьох причинах. І тому, що бояться некерованої ситуації, непрогнозованої, тому що бояться атомної зброї, і тому, що це не прийнято, і тому, що вони мляві, і тому, що світ уже не той, і тому, що Хронос тепер уже Хроня. І головне те, що Московія має зберегтися в їхній уяві. Чому? Тому що в їхній уяві вона уже довго живе. Вони не можуть собі уявити світ без Московії. Тому що це і Толстоєвський, і Большой театр, і топориком по голові бабушки, і гей-гей-гей казачок. І от без цього не може жити світ. У нього є образ Московії. Це от образ Московії, який весь час підтримується. Вони ж не читають там теж книжок, слава Богу, як і ми, але принаймні вони дивляться Голлівуд. А от ті, хто пишуть сценарії для Голлівуду, вони читають книжки. І все це проходиться в університетах. Розумієте, там дуже багато університетів, і скрізь там все це вивчається. Там вивчається велика російська депресивна література. І е, оці от невротичні люди, які виходять з цих університетах після цього всього навчання, нанюхавшись наркоти, вони не можуть собі уявити тріп без е, спогадів про Московію і от про цю саму літературу. Це настільки нудно, що уже солідно. Натомість жодного образу України у них в голові не існує. Він ледь-ледь створюється, от щось таке трошечки створюється. І то тільки в зв'язку з Московією.
І для того, щоб образ України виник, ми всі маємо дуже сильно працювати. Поети, літератори, митці, навіть Міністерство культури, прости Господи, мало би займатися не тим, чим воно займається, а просуванням образу України, сприяти всім видатним українським культурним явищам, саме тим, які можна інтегрувати в західну свідомість, які можна показати світові. Спойлер, жодному не сприяє. І українське держкіно мало би сприяти саме тим фільмам, відбирати саме ці сценарії і якось просувати і фінансувати саме те, що могло би дістати західного глядача з українською специфікою. Чим більше української специфіки, тим краще. Спойлер, не сприяє. Йому наплювати. Тобто Держкіно і Мінкульт – це те, що вбиває українську культуру. Ну, принаймні, якщо навіть і не вбиває, там мало є що вбивати, але не дає можливості розвинутися. Це п'ята нога в телегі чеченської революції, як називав таке явище Джохар Дудаєв. Ну і останнє. Московія хоче домовлятися, вона хоче миру. І те, що їй не вдається розробити ракетами і танками, тепер уже, дяка Богові, спаленими і мобіками, і загрозами ядерним ударом, оте вона може зробити з Заходом своїми пропозиціями миру. І зараз на це ще мало хто клює, але бажання миру у неї розвивається з шаленою швидкістю. Особливо після останньої Ж двадцять. Що відбулося на Ж двадцять, як кажуть наші порадники? Вони кажуть, що відбулася дуже цікава річ, що в цілому був досягнутий консенсус про те, що московицька нафта не повинна коштувати більше собівартості в світі. Ви знаєте, що Європа взагалі відмовляється від їхньої нафти, а потім від їхнього газу і від нафтопродуктів. А в усьому іншому світі будуть створені такі умови, і всі згодні з цими умовами, тому що всі хочуть на цьому нажитися, в тому числі Китай, в тому числі Індія, що московицька нафта не повинна коштувати занадто більше собівартості. І так буде. Це справді буде великий удар по Росіюшки. До останнього часу, до сьогодні, вони не сильно відчували санкції. Падіння, стрімкого падіння їхньої економіки не відбулося. Зросло безробіття, але це безробіття вони зуміли абсорбувати через мобілізованих. Хтось виїхав, а от всіх оцих от, е, погано соціалізованих елементів, яких в першу чергу і торкається безробіття, кого в першу чергу звільнюють, вони заганяють в чмобіки і посилають на фронт, і ці задоволені, платять справді багато. І чим більше буде безробіття, тим більше вони будуть мобілізувати. З цим вони впорюються сяк-так. Але падіння цін на нафту Це по-справжньому недобре. Тим паче їм не сильно вдається застабілізувати фронт. І до нашого здивування, до здивування всіх, все-таки ми потрошку-потрошку, але наступаємо на тому напрямку. Знову ж таки там, де ніхто із видатних експертів не очікував, знову таки на півночі, знову таки на Луганщині. І це, можна сказати, що дуже не... От саме зараз це дуже непогано. І оці наші успіхи на фронті супроводжуються дуже прикрими випадками нехлюйства. У нас катастрофічна ситуація з евакуацією поранених. І, на жаль, у нас погана ситуація з евакуацією поранених завжди. Тобто евакуація поранених весь час у нас трималася дев'ять років. Значною мірою на плечах волонтерів. Тому що держава і Збройні сили з цим не, спро... не впоралися. Так і не впоралися. Зараз все ще на плечах волонтерів. Зараз ми знову волаємо. Скидайтеся, будь ласка, на джипи в першу чергу для евакуації поранених, браті і сестри. Тому що ті джипи, які надають наші західні партнери, уже пристосовані для евакуації поранених, ті джипи до фронту зазвичай не доходять. Вони в тилових шпиталях, на них їздять начальники шпиталів, вони використовуються, щоб розводити від одного тилового шпиталя до іншого тилового шпиталя що-небудь там не обов'язково, щоб доставляти в тилові ж шпиталі якісь продукти, харчі, воду і все таке інше. Але до фронту вони чомусь не доїжджають. І, і, на жаль, командування медичних сил зовсім не опікується тим, що з фронту, виявляється, потрібно евакуювати. І зараз, коли бруд, коли дощі, коли сніг, евакуювати часто дуже важко. І бійці поранені, бійці часто вмирають, тому що їх не встигають довести, їх нема чим вивезти. І в зв'язку з цим, будь ласка, от уважно послухайте Оксану, що вона про це говорить. Це насправді значно важливіше, ніж той чос, який я от це щойно говорив. І якщо у вас буде можливість, дуже велике прохання, розпоширте саме її слова. Вони мають бути донесені до державного керівництва, вони мають бути донесені до всіх. Це дуже важливий момент.
Друзі, слава Ісусу Христу! Рідко виходжу в ефір, тому що, мабуть, як і у більшості України, немає зв'язку, а, але зараз знову звертаюся і прошу е, Дмитра Олександровича, Д К, все ж таки розмістити в себе на YouTube-каналі, що у нас є критична ситуація на фронті з вивозом поранених, тому що відсутні джипи. У мене велике прохання, будь ласка, всі, хто допомагають фронту, сконцентруйтеся зараз на тому, щоб можливо було зібрати і відправити джипи. У нас в Києві займається Віктор Ашовський. Я перешлю координати, будь ласка, Дмитро Олександрович їх розмістить. Він займається формуванням цих кейсиваків, джипів, на яких можливо вивезти поранених. Він встановлює, вже знайшов дуже легкі ноші. Перший джип він нам пригнав, але це джип на одну бригаду, а нам потрібно на кожен батальйон. У нас таких бригад тут тільки в зоні нашої відповідальності чотири. І з полей, де ми знаходимося, це Запорізька і Донецька область, неможливо вивезти поранених. Може, ви бачили відео, як у нас витаскує наші реанімобілі, техніка. І у нас немає можливості, на жаль, дуже часто забрати на гусеничній техніці, вона неповоротка і дуже гучна, її обстрілюють. Єдине, що є можливість вивезти поранених, особливо важко поранених, це, це джипи, перероблені під, під кейсивак, тобто під, під вивіз поранених. Звертаємося до всіх з великою, з великим проханням сконцентруватися свою допомогу саме на, тем, на тому, щоб робити такі джипи і передавати на фронт, тому що це крайня потреба. Я втомилася звертатися до командування медичних сил, у яких є частина цих джипів від гуманітарних наших е- організацій міжнародних е- в тилових госпіталях, і вони їх не за призначенням е- використовують. А, але, на жаль, е- ну, як завжди, порятунок наших Збройних сил і порятунок наших військових, це в тому числі і, ну, от, як і всі роки війни, як і зараз, це наша з вами справа. І тому ми дуже просимо. Зараз по медицині більш-менш ми забезпечені. Якщо ви там займаєтеся противірусними препаратами, це по зрівнянню з тим, щоб вивести важко пораненого, дати шанс, тому що у нас протягом десяти днів не змогли вивести трьох важко поранених. Вони годину ще жили, тільки тому, що їх виносили на руках, і поки під'їхала, вони, поки їх виносили на руках і під'їхали до техніки, яка могла їх вивести вже з дорожнього покриття, це було критично пізно, і наші побратими загинули. Вкрай просимо таку допомогу. Будь ласка, всі, хто можуть, об'єднайтеся, будь ласка, для того, щоб забезпечити підрозділи територіальної оборони, новостворені підрозділи такими джипами. Всі, хто може допомогти нам, будь ласка, пишіть на меседжер. Ми вас ведемо із начмедами бригад, із начмедами батальйонів, яким ця техніка потрібна, тому що, ще раз вам кажу, на чотири бригади у нас всього таких два джипа, а потрібні кожному батальйону. Допоможіть нам в порятунку наших побратимів посестер, допоможіть в порятунку наших захисників, тому що саме від їх служби, від їх захисту залежить життя нашої країни і вас так само.
Ну і на сам кінець. Зараз відбувається донабір до батальйону «Братство».
І вимоги ви вже знаєте, їх три всього лише. Людина має бути відчайдушна, мати всяке таке здоров'я і вірити в Бога. Саме такі люди нам потрібні. І ці люди пройдуть через один з підготовчих центрів і опиняться на виконанні бойового завдання. Тут проблема в тому, що воювати доведеться. Багато людей йдуть в Збройні сили, не сильно збираючись воювати, скажімо, зі спробою уникнути все-таки участі в бойових діях. Або йдуть з метою повоювати, але потім виявляється, що це справді страшно. І от багато хто намагається уникати. В братстві так не буде. В братстві воюють всі. На цьому вам моє палке, щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.